Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні розповідаю вам про прочитане. Це три книжечки, дві манги і один комікс, які я прочитала і про які ще не розповідала вам раніше. Ну і почнемо з книги Джо Аберкромбі «Останній аргумент королів». Цієї книжечки наразі в мене немає при собі, я її віддала мамі, мама теж любить цю серію. Ну і одразу хочу сказати, що це третя заключна книга в трилогії «Перший закон». Перша книга має назву «На лезі клинка», друга книга має назву «Раніше, ніж їх повісять». Про ці книги у мене є огляди. Якщо ви не читали їх раніше, я рекомендую вам подивитися огляди на першу книгу, ну і, можливо, на другу, якщо захочете. Тому що третя заключна книга, я не розповідатиму багато про сюжет, щоб нікому не спойлерити, просто більше-менше трішечки розповім про свої враження від цієї книги. Отож, якщо ви хочете дізнатися, про що ця серія, то рекомендую подивитися огляд на першу книгу, посилання десь тут я залишу. Ну і почати хочу з того, що перші дві книги мені дуже сподобалися. Вірніше, перша трішечки менше, друга дуже сподобалася, перша менше через те, що вона є такою вступною в цикл, вона знайомить нас з головними персонажами, потрішки починає знайомити зі світом, там тільки-тільки все зав'язується, в другій книзі вже більше розвиваються події, ну і в третій вони вже якось доходять до свого логічного завершення. І мені дуже подобається, як пише Джо Аберкромбі, особливо цю серію. Він пише дуже так з гумором, іронічно, саркастично. Дуже подобається, як він пропрацьовує, як він прописує персонажів. Єдине, що хочу вас попередити, щоб ви не повторювали мою помилку, в цій серії досить багато персонажів і досить багато різних подій відбувається. І я взяла читати третю книгу «Останній аргумент королів», не перечитавши першу і другу, відповідно. І їх я читала вже 2 чи 3 роки назад, тому я вже не надто добре пам'ятаю прям всі-всі події детально. Основні події я пам'ятала, основних персонажів пам'ятала, але от так, щоб дуже детально, то ні. І читаючи третю книгу, у мене були такі моменти, що я не могла згадати, що це за персонаж, що він робив, як він з'являвся в попередніх книгах, що він там робив, яку роль відіграв. І таких персонажів було як мінімум троє. Отож, якщо ви будете читати третю книгу і досить довго, досить великий час минув з того часу, коли ви читали першу і другу, я рекомендую вам перечитати їх, а потім уже взятися за третю книгу. Отож, повторюся, Джо Аберкромбі пише дуже класно, мені дуже подобається його стиль.
І я почала читати цю книгу з великим натхненням, з великим задоволенням. Прочитала 102 сторінки за 2 дні, і зі мною такого не траплялося вже більше року, так щоб я дуже швидко так прочитувала книгу. Останнім часом у мене був дуже великий нечитун, і досить важко книги йшли. З цією книгою так не було, вона читалася легко, читалася швидко. І в якісь моменти я думала, що я просто не хочу, щоб ця книга закінчувалась. Вона мені настільки подобається, що я би могла читати її вічно. Але насправді виявилося все не так. <laughs> І десь вже посередині книги, коли там почалися якісь такі батальні сцени, які були розтягнуті просто на декілька розділів, я вже трошечки знудилася, і я вже зрозуміла, що автор все ж таки затягує ці сцени. Мені би хотілося якогось вже розвитку подій, якоїсь більшої динаміки, щоб вже якось до чогось вже дійшло, а воно все тягнеться, тягнеться, тягнеться. І от з такої думки, що я би могла читати цю книгу вічно, і як вона мені страшенно подобається, в мене думки перейшли до того, ну коли вже ця сцена закінчиться, ну давайте вже далі, ну що. От. Ну і ось так у мене настрої і змінювалися час від часу. То було страшенно цікаво і не хотілося, щоб книга закінчувалася, то було в якісь моменти нудно. І відчувалося, що затягнута книга, автор намагався розтягнути, відтягнути розв'язку для того, щоб подовше помаринувати читача. Ось якось так, принаймні, мені здалося. Я не знаю, як у інших читачів, мої враження були такі. Що мені сподобалося? Сподобалося, що автор закриває багато питань, які були відкриті в першій і в другій книзі. Практично всі вони вже розкриваються, і ти отримуєш відповіді на них. І все ж таки автор створює нові гачечки для того, щоб продовжити цю серію. Тобто трилогія «Перший закон», вона не є закінченням цього циклу. Загалом у циклі «Земне коло», здається, так цикл називається, в ньому, наскільки я знаю, 9 книг. От. І от автор так вправно закидає вже в кінці книги гачечки для того, щоб хотілося читати далі, хотілося читати продовження, що ж там буде далі. Сподобалося те, що автор пояснив нам, чому саме ці головні герої ці персонажі є головними героями, чому вони є такими важливими в цій книзі. Сподобалося, який розвиток отримали деякі персонажі, тобто просто очевидно, як вони змінилися в порівнянні з тим, якими вони були в першій книзі. Не всі, але є такі персонажі, і це було досить цікаво і Мені сподобалося це. Але були деякі моменти, які не дуже мені сподобалися. Наприклад, це персонажка Арді, це сестра майора Веста, якщо ви пам'ятаєте такого з першої книги. В цій книзі досить багато подій є пов'язаними з нею. І, власне, що мені не сподобалося, це якась реакція її на ці події, а вірніше відсутність реакції. Тобто з нею самою там відбуваються кілька таких знакових подій, на які вона абсолютно не видає ніякої реакції. Тобто, знаєте, як рибина, яка пливе за течією і абсолютно ніяк ні на що не реагує, не намагається щось змінити. Ну, мені в деякі моменти хотілося, щоб вона якось хоча б більш емоційно відреагувала, щоб вона, не знаю, влаштувала якусь істерику чи що-небудь подібне, там, не знаю. Вона просто от, а, ну так, ну добре, ну хай так, ну що, ну так то так. Якось мене це трішечки дратувало. Також трішки мені образливо було за одного персонажа, я не буду називати його ім'я, щоб не спойлерити. Але от, власне, так, яка доля його спіткала наприкінці книги, то мені було досить шкода, жалко цього персонажа. А також мені не сподобалася лінія Феро і Логен. Я взагалі не розумію, для чого було її починати, власне кажучи. Ну, хіба що щось, ця лінія отримає розвиток в якихось наступних книгах, тоді я ще зрозумію. Якщо там розвитку не буде, то для мене не зрозуміло, для чого було цю лінію взагалі якось починати. Ну і ще один момент, який, на мою думку, виглядає нелогічно. Це, наприклад, у інквізитора Глокти є такий практик Фрост, його помічник, і от в цій книзі, я не пам'ятаю, як в попередніх, в цій книзі я помітила, що він якось має якийсь дефект мовлення. Він чи то картавить, чи то шепелявить. Ну, одним словом, на письмі це передається з дефектами. І для мене це викликає, ну, такий якийсь подив, тому що, власне, у самого інквізитора Глокти, як нам відомо, після тортур немає половини зубів, як я розумію, там через один зуб йому повиривали, і постійно наголошується на тому, що він коли розмовляє, то бризкає слиною, там постійно там язик у нього тягнеться до цих ясен порожніх, там, де немає зубів. От, і, власне, ну, з огляду на це сам інквізитор Глокта також мав би мати якісь дефекти мовлення. Але ні, його мова передається нормальною мовою без будь-яких дефектів, а практика Фроста передається з дефектами. І це для мене виглядало якось нелогічно і трохи дивно.
Я, звісно, розумію, що якби всі три книги про інквізитора Глокту, будь-яку його репліку писати і читати з дефектами, спотворено, так, ненормальною мовою, було би трошки важко і, мабуть, задовбало би читачів, але ну, тоді не треба було просто на контрасті вводити того практика Фроста з його дефективним мовленням. Вірніше, практика можна було ввести, але без дефекту мовлення. Одним словом, ось таку ось нелогічність я помітила, і для мене це було дивно. Ну і про цю книжечку, мабуть, у мене все. Вибачте, трішечки такий сумбурний вийшов відгук, але це через те, що це третя книга в серії, і я дуже боюся комусь щось наспойлерити, і взагалі не хочу говорити про сюжет. Тому от якось так. Пишіть мені в коментарях, чи читали ви цю книгу, загалом цю трилогію, чи помітили якісь мінуси, якісь плюси в цій книзі, чи читалася вона вам на одному подиху, чи так, як мені, ось такими хвилями, то легко, то затягнуто. Мені буде цікаво почитати ваші враження від цієї книги. Наступна книга – це підлітковий роман Дженні Хан «Цього літа я стала вродливою». Ось така вона трохи бліденька, мабуть, здалеку не видно буде. Ну, ось така ось обкладинка. Це кінообкладинка, існує серіал, знятий за цією книгою, за мотивами цієї книги. І книга вийшла у видавництві «Ранок». Так, і перекладачка тут Ою Барабаш. Чомусь «Ранок» не може вказати повністю ім'я перекладача. Здається, це та сама перекладачка або перекладач, які перекладали книгу «Прокляття переможця», про яку я вам розповідала, вже в мене був огляд. І до тої книги в мене було багато претензій, там було багато русизмів, кальки з російської мови. Цікаво, що в цій книзі я цього не побачила. Так і так, як ніби різні люди перекладали. Це, на мою думку, дуже-дуже дивно. Ну, хіба що, може, з цією книгою попрацював редактор, і тому вона виглядає краще. Про що ця книга? Це підліткова книга про головна героїня тут Беллі, їй 15 років, от-от має виповнитися 16 років, і вона разом зі своїм братом і своєю мамою щоліта приїздить на все літо до маминої подруги в пляжний будиночок. Там також все літо проживає оця мамина подруга і двоє її синів.
І ось Белі в одного з них, в Конрада, все життя закохана, ну, з дитинства ще. І от вона, їй майже 16 років, вона вже така дівчина, вона змінилася зовні, вона вже стала подобатися хлопцям. Ну і, відповідно, вона, мабуть, має певні очікування, що Конраду вона також сподобається і що може мати з ним якісь стосунки. Буде це так чи не буде, я вам не розповідатиму, читайте самі. Хочу сказати, що цю книжечку я захотіла прочитати після того, як я переглянула серіал минулої осені. Серіал мені дуже сподобався і мені дуже-дуже захотілося прочитати книгу. Ось. Ну, прочитала я її лише зараз і маю сказати, що вона від серіалу, ну, досить таки дуже відрізняється. В серіалі додали багато подій, яких в цій книзі немає. В серіалі додали деяких персонажів, яких в цій книзі немає. В серіалі додали якоїсь більше хімії між головними героями. Тут воно все якось, ну, на мій погляд, якось так прісно, не знаю, ніяких відчуттів, ніяких почуттів в мене ця книга не викликала. Я зазвичай, коли читаю там любовні романи, чи ромфант, чи про підліткову закоханість, про перше кохання, то воно якось мене чіпляє і зачіпає якісь струни в моїй душі, нагадує про якісь власні, не знаю, почуття, коли я була підлітком, наприклад, і закохалася в перший раз. То ця книга, не знаю, нічого в мені не зачепила, я її просто прочитала, ну і прочитала. У видавництві «Ранок» має вийти скоро, ось-ось буквально друга частина продовження цієї книги. Вже навіть обкладинка є, я десь тут спробую її знайти, розмістити для вас. І з одного боку мені і хочеться прочитати продовження, хочеться знати, що там буде далі. З іншого боку, ну, не така вона, не настільки вже й цікава, щоб витрачати на неї гроші і щоб хотіти прямо аж дуже-дуже її прочитати. Якщо би у серіала був другий сезон, я не знаю, чи він буде чи ні, треба подивитися, погуглити, то я, мабуть, краще подивилася би серіал, тому що, ну, книга мені не настільки сподобалась. До речі, у цієї авторки також виходила серія «Усім хлопцям, яких я кохала», то от та книга мені сподобалася більше, аніж ця. Та серія мені сподобалася більше. Так, ну і це, мабуть, все, що я хотіла сказати вам про цю книжечку. Наступна книга – це Стівен Кінг «Довга хода». Це, ну, можна сказати, майже новинка, вже минуло скільки десь півтора місяці, відколи вона вийшла у видавництві КСД, і переклав на українську мову її Володимир Куч.
Маю сказати, що це моя най-найулюбленіша книга Стівена Кінга. Я про неї вже вам колись розповідала, коли робила добірку моїх улюблених книг цього автора. І я тоді казала, що я прочитала вже більше 40 книг Стівена Кінга. Я його читаю ще з юності, не пам'ятаю, десь там з 15, 14, може навіть 13 років. І з тих пір прочитала багато книг. І ця досі залишається моєю най-найулюбленішою. Я дуже-дуже чекала, коли її випустять українською мовою, дуже хотіла перечитати її українською мовою. І переклад мені дуже сподобався, маю сказати. Хоч я її перечитувала вже втретє, все одно вона все так же мене вражає, як і першого разу. Це психологічний трилер, який тримає в напруженні буквально від першої до останньої сторінки, викликає різноманітні емоції, відчуття, і жах, і страх, і нудоту, і ненависть до якихось учасників, і навпаки щире співчуття, і підтримку, і співпереживання до інших учасників. І це настільки потужна книга, хоч ось така невеличка, це повість, вона не надто великого об'єму, але вона настільки потужна, що в деякі моменти в мене виступали просто мурахи по шкірі, хоча, повторюся, я її читала вже втретє, тобто до цього я її двічі читала. Отож, в мене деякі моменти просто мене то в жар кидало, то в холод, то мурахи по шкірі виступали. Ну і наприкінці я просто не змогла втриматися від сліз. Я так плакала, що просто не бачила ні сторінок, ні слів, ні букв, нічого. Тож ця книга, ну, особисто для мене на віки, так би мовити, скільки б разів я її не перечитувала, вона завжди буде якось мене зачіпати, щоразу вона буде сприйматися по-новому, щоразу я в ній звертатиму увагу на якісь нові деталі, і щоразу вона все одно буде ось такою просто шикарною. Це шикарний психологічний трилер, який я всім вам дуже-дуже рекомендую. Часто люди запитують, з чого починати читати Стівена Кінга. От я рекомендую, почніть з «Довгої ходи». Коротесенько, про що вона? Про довгу ходу. Це такий, так би мовити, марафон, в якому беруть участь 100 хлопців, 100 юнаків. І хто з них переможе, той отримує дуже великі суми грошей і приз. Приз – це виконання будь-якого бажання. Все, що ти забажаєш, буде виконано.
Що, власне, в чому заключається марафон? Треба йти, навіть не бігти, просто йти, але йти не зупиняючись, і є певні правила, яких потрібно дотримуватися. Не можна сходити з дороги, не можна зупинятися, не можна виходити в натовп глядачів, там глядачі щороку дивляться на цю ходу. Не можна йти зі швидкістю менше, ніж 4 милі на годину. Коли швидкість падає менше 4 миль, учасник отримує попередження. Якщо годину учасник іде і не отримує наступне попередження, те попередження в нього згорає, обнуляється, тобто все нормально знову. Але якщо протягом години от він одне попередження отримав, знову зменшилася швидкість, він отримує друге попередження, знову зменшилася швидкість, він отримує третє попередження, ну і після третього попередження він отримує дискваліфікацію. Думаю, не буде спойлером, якщо я скажу, що дискваліфікація – це смерть. Тут ось в самій анотації про це написано. І загалом в цій книзі дуже багато йдеться про смерть, про неї хлопці розмовляють, її бояться, її жахаються, її жадають, вона їм сниться. І загалом ця ось книга дуже-дуже багато говорить про смерть. Тому, якщо для вас це тригерна тема, то майте це на увазі. Не всім, можливо, ця книга зайде, особливо тим, хто от теми смерті якось уникає або кого вона тригерить. Ну а загалом я дуже рекомендую, спробуйте почитати, навіть якщо ви не читали Стівена Кінга до цього, навіть якщо ви щось читали, але вам не сподобалося, спробуйте почитати. Я думаю, що ця книга не залишить вас байдужими. Я думаю, що в першу чергу сподобається тим, хто любить різні психологічні трилери. Для мене Кінг – це взагалі король психологічного трилеру, а не жахів, як кажуть. Так, ну і далі у мене будуть уже манги і комікс. Перша манга, про яку хочу розповісти, це Інша, четверта чверть, це заключна манга в цій серії. Нагадаю, що вона розповідає про школу японську, про клас 3-3, в якому відбуваються якісь дуже дивні речі. Колись давно там загинув один учень в цій школі, і потім якось всі учні і вчитель робили вигляд, ніби він не загинув, навіть парту його залишили, там ніхто не сидів, і робили вигляд, ніби він разом з ними навчається. І потім трапилися дуже дивні речі, коли в кінці року робили випускні фотографії, і цей учень виявився на фотографіях присутнім, тобто він там був.
Ось такі ось дуже містичні речі. А через певний час в цьому класі також почали відбуватись дивні речі. Почали гинути учні, їхні, ну, які навчалися в цьому класі, їхні родичі або якісь люди, які з ними пов'язані, їхні близькі. І все це пов'язували з прокляттям, от, власне, через того учня, який колись давно загинув. От, ну, це ось такий коротенький переказ там першого тому. Ну і ще перший том нам розповідає про те, що в цей клас 3-3 приходить новенький учень, і, власне, починається вся ця містика, вся ця чортівня і всяке таке дуже дивне там відбуватися. І з кожним томом якось ці всі події розвиваються, і в четвертому томі ми отримуємо логічне завершення, розв'язку цієї історії. Що я можу сказати про цю розв'язку? Ну, я не знаю, я не була вражена, тобто воно якось не дуже логічно виглядало. Я не буду розповідати з подробицями, щоб не спойлерити, але, на мою думку, ну, якщо це так, от, як, власне, виявили це прокляття, якщо це так, то, ну, не знаю, <laughs> можна було навіть в першому томі це все розв'язати і все. Ну, якось нелогічно. І взагалом ця серія для мене така якась неоднозначна, непевна. Знаєте, вона мені здалася надто затягнутою, надто. Там якихось особливих подій, ну, може, на один том би і вистачило. Можна було все в одній манзі все розповісти. От. А воно все якісь недомовленості, недосказаності, якісь такі таємниці. Не знаю, можливо, просто не моє. Не вистачало мені якоїсь там насиченості сюжету, побільше подій, а це жахи, і воно більше розраховане на те, щоб налякати, створити якийсь такий, не знаю, містичну таку атмосферу, моторошну атмосферу. І оцю ось моторошну атмосферу розтягнули на 4 томи. Можливо, я просто не фанат жахів. Наприклад, той же ж самий фільм «Дзвінок». Я знаю, що свого часу багато хто був в захваті від нього, багато хто його любив. Мені він теж не сподобався. Можливо, справа в цьому. Що мені сподобалося в цій манзі, то це мальовка. Мальовка там класна і дуже гарні, симпатичні персонажі тут виходять.
Ось такі ось. Вона, правда, теж така моторошна дещо, але мальовка мені сподобалася. Сам сюжет не дуже. Так, забула сказати, та манга виходить у видавництві Мольфар Комікс. І в цьому ж видавництві виходить наступна манга, про яку я хочу розповісти, це Демі-чян бажають потеревенити. Цю мангу я виграла в розіграші, і так мені поталанило, і мала можливість її прочитати. І вона теж, чесно кажучи, мені не дуже сподобалася. Дуже прикро це казати, але ну, для мене це була дуже-дуже якась така дивна манга. Власне, я думала, що Демі-чян – це мова про цю дівчинку, це її так звуть. Насправді ні, Демі-чян – це перекладається як напівлюди, тобто якісь такі створіння, які є наполовину людьми, наполовину там сукубами, вампірками, ще там, зараз скажу, як вони називаються, дюлахани, сніжні дівчата, упирі. Ось от всі ці істоти, вони мають загальну назву Демі-чян. І це історія про вчителя, який працює в школі і цікавиться ось цими Демі-чян. Він знає, що такі існують, але ніколи в житті не бачив їх. І ось так трапляється, що в його класі з'являється така дівчинка, і не одна. От, а потім ще й з учителькою він також знайомиться, яка також є Демі-чян, є напівлюдиною, напівсукубкою. От, і от, власне, про це ось цей перший том. Не знаю, для мене ця манга видалася якоюсь дуже дивною, як я вже сказала. Дивні ці всі персонажі, таке враження, що вони всі чи то закохалися в цього вчителя, чи то фліртують з ним, чи то залицяються. Ну, якісь такі у них дуже дивні стосунки, які, не знаю, якось не дуже мені нормально сприймаються. Наприклад, ось такий момент був в цій манзі, де Дюхаланка, одна з учениць цього вчителя, Дюхаланка – це істота, в якої голова окремо від тулуба. Ось. І ось голова пішла з тим вчителем на побачення, а тіло залишилося окремо, і наглядати за цим тілом залишилася маленька упирка. Ось. І от в якийсь момент їй стало цікаво, і вона взяла, почала штрикати в груди те тіло, як відреагує на це та дюхаланка. Ну, не знаю, одним словом, якесь таке воно дуже дивне. Не моє, знову ж таки, не моє. Так, ну і ще сьогодні хочу розповісти про Комікс «Казки», це вже шостий том, який вийшов, здається, на початку лютого 2022 року. Називається він «Казки. Батьківщина». І вже в цьому томі розповідається спочатку про Джека Бобове дерево. Події відбуваються, відповідно, вже після п'ятого тому. От, що робив Джек? Він, власне, подався до Голлівуду і почав там знімати <laughs> фільми про себе коханого. Ось. А далі розповідається про батьківщину. Це батьківщина всіх цих казок, тобто там їхні всі ті королівства не в нашому відбуваються світі події, так як в попередніх книгах, а там, на батьківщині. І розповідається, що ж там сталося, хто такий імператор, який завоював усі ці королівства, всі ці казкові землі, і чому він це зробив, як йому це вдалося. Ну, дуже-дуже цікава історія. Це вже шостий том, як я сказала, і мені досі ця історія не набридає, і щоразу кожен том мені дуже цікаво читати. Також мені дуже подобається мальовка в цьому коміксі. Про це я вже розповідала раніше. У мене є огляди там на попередні якісь томи, є окремий огляд на перший том. Ось про четвертий і п'ятий, здається, і третій я розповідала, коли читала. Ось, дуже класний, гарний, цікавий комікс, дуже всім рекомендую. Особливо тим, хто, як я, закоханий в різні казки і ретелінги. Ну і на сьогодні, друзі, у мене все. Ось такі ось книжечки. І ще останній аргумент королів я прочитала і розповіла вам, поділилася своїми враженнями. Ви діліться своїми враженнями, що з цього читали, чи сподобалось вам, чи не сподобалося. Дякую вам, що подивилися це відео. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і побачимося в наступних відео. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжечок і перемоги Україні. Па-па!